Доброго ранку, мої малята! Ми кожного дня спостерігаємо, як біля нас працюють дорослі. Хто щоденно ходить на роботу, хтось працює вдома, але кожного дня люди піклуються про ближніх і виконують побутову роботу. І сьогодні ми перетворимось на дорослих, виконуємо певну роботу деяких професій. Згодні? А підказками будуть загадки та картинки. Слухайте уважно. Квіточки попідливає, кущика попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю? Так, садівник. Садівники доглядають за рослинами, висаджують, поливають. І, і ми з вами перетворимось на садівників, зробимо дуже гарну клумбу. Але ця клумба буде непроста. Ми бачимо кружечки з цифрами. В кожен такий кружечок треба посадити квіточки відповідно, відповідно до цифри. Давайте порахуємо квіточки, які з'явилися. Скільки їх? Так, чотири. Ми їх садимо в круглу клумбочку з цифрою чотири. Молодці. А ось цих квіточок скільки? Їх дві. Посадимо у клумбу з цифрою два. А скільки тепер з'явилось квіточок? Їх п'ять. Треба посадити у клумбу з цифрою п'ять. Треба посадити ще ці квіти. Скільки їх? Тут три. Тож садимо клумбу з цифрою три. І у нас залишилася ще одна порожня клумба. І в неї ми посадимо ось цю одну квіточку. Молодці, малята, продовжуємо далі. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд, ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар на спеціальному гончарному крузі перетворює шматочок глини на різний посуд. Тарілки, чашки, глечики. Цей посуд потім прикрашають різними орнаментами, квітами, листочками, геометричними фігурами. І ми з вами також перетворимось на гончарів і прикрасимо посуд. Але елементи орнаменту будуть в певному порядку, які нам потрібно продовжити далі. Це глечик, його вже почали прикрашати. Його прикрасили трикутником, кругом, знов трикутником і кругом. Яка далі буде фігурка?
Знов трикутник, потім круг, наступний трикутник і далі круг. Молодці. Впорались з цим завданням. Перетворюємось далі. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься, як цей молодець? Ну, звичайно, продавець. Ви, малята, звертали увагу, що в магазині товар стоїть окремо, кожен у своєму відділі, на різних полицях. І ми з вами, як справжні продавці, будемо ставити товар на вітрину. На верхню полицю ми поставимо фрукти, на середню – хлібобулочні вироби і на нижню полицю – овочі. Отож починаємо розставляти. Банани – це фрукти? Куди ми поставимо? На верхню полицю, чи на середню, чи на нижню? Так, це фрукти. І поставимо ми на верхню полицю, тому що вони відносяться до категорії фруктів. Далі бублики. До яко-, до якої категорії відносяться бублики? Так, він відноситься до хлібобулочних виробів, і ми поставимо на середню полицю. Баклажан. Куди ми поставимо, малята? Це овоч чи фрукт? Це овоч. Значить, ставимо на нижню полицю. Брокколі. Також це овоч. А куди ми поставимо? Теж на нижню полицю. А куди ми поставимо хліб? На другу середню полицю, тому що це хлібобулочні вироби. А куди яблуко? На верхню, тому що це фрукт. А персики – це фрукти чи овочі? Так, це фрукти. І ми з вами покладемо на верхню полицю. Залишився у нас перець. А куди ж ми його покладемо? На нижню, тому що це овоч. Тепер ми з вами виконали роботу продавця. І тепер ми будемо перетворюватись на людину іншої професії.
Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Дуже багато прийшло пошти, і листівочки, і газети, і посилки, і все це потрібно рознести за адресою. Нам це зробити не так легко, тому що номер будинка не вказаний. Потрібний будинок ми будемо знаходити за описом. Отож, перша пошта – це лист. Лист надійшов до найвищого будинку. Якого він кольору? Жовтого. Отож, передаємо в жовтий будинок. А оцей журнал треба доставити у будинок, який знаходиться позаду зеленого. Якого кольору цей будинок? Помаранчевий. І журнал відсилаємо у помаранчевий будинок. І прийшла ще одна така посилка, її потрібно віддати найнижчий будинок. Якого кольору? Так, блакитний. Віддаємо посилку у блакитний будинок. Ми рознесли з вами всю пошту. І з цим завданням ми впорались. Настав час спробувати останню професію. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Кухарю для роботи потрібно багато речей: посуд, побутова техніка, продукти. У кафе, де працює кухар, дають посуд, але мені здається, дають щось зайве. Давайте з вами розглянемо, що дають кухарю для роботи. Називаємо разом м'ясо, картопля, спеції і кімнатна квітка. Як ви думаєте, що з цього зайве і не потрібно кухарю для роботи? Ну, звичайно, кімнатна рослина. Тому що все інше – це продукти, з яких готує кухар. Але кухарі, крім цього, ще щось надали. Поглянемо, малята. Називаємо разом. Чайник, сковорідка, лійка та кастрюля. Що зайве? Подумали малята?
Ну, звичайно, лійка. Лійка потрібна кому, малята? Садівнику, для того, щоб поливати рослини, а кухарю для роботи потрібен посуд. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами перетворювались на людей різних професій. А скажіть, будь ласка, ким вам сподобалось бути найбільше? До побачення, малята! До наступної зустрічі!